Задача номер 1. Вартість футболки знизилася з 350 гривень до 280 гривень. На скільки відсотків подешевшала футболка? Щоб розв'язати цю задачу, виконаємо наступні кроки. Знайдемо абсолютне зниження вартості. Для цього ми знайдемо різницю цін. 350 гривень мінус 280 гривень дорівнює 70 гривень. Тобто на 70 гривень подешевшала наша футболка. Далі обчислимо відсоткове зниження, тобто відсоткове відношення двох чисел 70 гривень і саме початкової вартості футболки. Для цього ми 70 гривень поділимо на 350 гривень і помножимо на 100%. Скоротимо дріб, отримаємо 0,2, помножимо на 100%, це буде дорівнювати 20%. Відповідь: футболка подешевшала на 20%. Наступна задача, задача 2. У зв'язку зі здорожчанням сировини ціна пів кілограма торта змінилася із 280 гривень до 350 гривень. На скільки відсотків подорожчав торт? Щоб розв'язати цю задачу, виконаємо наступні кроки. Знову знайдемо абсолютне збільшення вартості торта. Тобто, що зробимо? Від 350 гривень знову віднімаємо 280 гривень, одержимо 70 гривень. Тобто на 70 гривень подорожчав торт. Далі наступний крок. Обчислимо відсоткове збільшення, тобто відсоткове відношення двох чисел. Для цього ми знову 70 гривень поділимо на початкову вартість, а початкова вартість у нас становила 280 гривень. Тобто 70 поділити на 280 і помножити на 100%. Це буде 0,25, помножимо на 100%, це буде 25%. Отже, торт подорожчав на 25%. А я пропоную для цих задач більш універсальний спосіб розв'язання – це спосіб пропорцій. Почнемо з того, яка була ціна. Ціна футболки була 350 гривень. 350 гривень ми позначимо за 100%. Тобто початкова ціна – це у нас 100%. Яка ціна стала? Стала 280 гривень. Це невідомо скільки відсотків, позначимо іксом. Далі складаємо пропорцію. 350 відноситься до 280, як 100 до ікса. Далі згадуємо, що добуток крайніх дорівнює добутку середніх членів пропорції. Знаходимо х, тобто так ми множимо 280 на 100 і поділимо на третє число на 350. Скоротили дріб, поділили, отримали число 80%.
Що це означає? А це означає, що була в нас вартість 100%, а стала 80%. Тобто було 100%, стало 80%. Логічно, що здешевшало на 20%. 100% мінус 80% дорівнює 20%. Відповідь. Футболка подешевшала на 20%. Наступна задача. Знову була ціна торта 280 гривень. 280 гривень ми позначимо за 100%. Стала ціна торта 350 гривень. Позначимо її за х відсотків. Знову аналогічно складаємо пропорцію. 280 відноситься до 350 як 100 до х. Основне дивимося, що ми повинні записати гривні під гривнями, відсотки під відсотками. І з пропорції знаходимо, чому дорівнює х. Нам треба 350 помножити на 100 і поділити на 280. І коли ми поділимо, ми одержимо у відповіді 125%. Тепер аналізуємо, що ж ми отримали. І так, була 100%, стала 125%. Була 100, стала 125. Логічно, що збільшилася на 25%. Відповідь. Торт подорожчав на 25%. Наступна задача. Задача третя. Хлопці планували виготовити 120 квадрокоптерів, а виготовили 156. На скільки відсотків вони виконали свій план? Тобто почнемо з того, з план. Який у нас був план? План у нас був 120 квадрокоптерів. Це в нас 100%. Фактично виготовили 156 квадриків. Це невідомо скільки відсотків. Складаємо пропорцію. 120 відноситься до 156 як 100 до х. Звідси х дорівнює 156 помножити На 100 і поділити на 120. І це в нас у відповіді буде 130%. Аналізуємо знову. План був 100%, а виготовили фактично 130%. Запитання, на скільки відсотків вони виконали свій план? Виконали план на 130%. І тут в цих задачах, які бувають види задач, може бути стояти слово, наскільки вони виконали свій план, тобто виконали на 130%, а може стояти слово, наскільки вони перевиконали план. От якби тут було запитання «перевиконали», то перевиконали вони – це те, що поверх 100%, а поверх 100% 30%. Тобто в тому випадку було б перевиконання плану на 30%. Тобто запитання ще раз, виконали свій план на 130%, якби було питання про перевиконали, то перевиконали план на 30%. Сподіваюся, що я була корисною. До нових зустрічей!